Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І в нас перегони в Лос-Сантосі. І у нас залишилось ще 3 трека. Так що давайте цей. А тут уже на тачках. Це вже складність збільшується. Так що без пошкоджень тут не обійдеся. Я був правий. Хоча я старатимусь їх не розвертати, може спробувати їх так обганяти, хоча вони мене старатимуться розвернути. Так, давай. Може вийде отак скоротити шлях. Хоча трохи дало свої плоди скорочення шляху. Так, давайте скинемо швидкість. І добре, що я скинув швидкість. Інакше я б перекинувся просто. А, в мене є суперники ззаді, так що вони мені напругу будуть створювати. Так, вони створюють уже мені цю напругу. Перепрошую. Добре, що поліцейських не зачепив. Тихіше. І добре, що погода те, що треба.
Can we fast forward your life, please?
Зненацька з'явився ти, засранцю сірий. Зато ще на хвості є суперники, які намагаються мене обійти.
Thanks, man. Appreciate that.
А ось і фінішна смуга. Перемога та 10 касариків мені знову в кишеню.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!